They are scared to share it because they filled the document or whatever, whatever there is with ultimatums again, uh, some um, demands and uh, something that uh, is um, probably uh, a type of ultimatums.
Вони бояться поділитися цим, бо знову наповнили документ, чи що б там не було, ультиматумами, якимись вимогами і чимось, що, ймовірно, теж є формою ультиматумів. І вони розуміють, що цей документ потрібен не для того, щоб просунути мирний процес, а щоб його загальмувати.
And they understand that this document is needed not to advance the peace process, but to stall the peace process. That's the only explanation how I can explain why they are not sharing the document.
Це єдине пояснення, яке я можу дати, чому вони досі не поділилися документом.
Їм не потрібно жодних конструктивних переговорів. Вони е, вирішили, що ми е, приїдемо до Стамбула, е, і вони нам прочитають лекцію про те, що вони е, вважають за потрібне нам е, розказати. От, щоб у нас не було можливості на це реагувати, щоб ми сказали: так, ми, ми послухали ваші бредні, от, ну тепер, е, ну що ж, будемо е, тепер їхати додому, от, їх вивчати, і потім знову через якийсь певний час будемо знову про щось домовлятися.